This is the heart of the Teutoburger Wald, relaxing and peaceful forest near Hanover in northern Germany.
Тевтобургський ліс поблизу Ганновера у північній Німеччині. Заспокійлива й мирна картина.
I'm Matthew Settle.
Мене звуть Меттью Сетл.
In nine A D, this place was anything but peaceful.
Але у дев'ятому році нашої ери це місце не було мирним.
It was a battleground where eighteen thousand Roman soldiers, led by their commander Varus, were ambushed by thousands of German tribesmen, led by the former Roman soldier Arminius.
Тут відбувалася битва, у якій вісімнадцять тисяч римських воїнів, яких вів їхній командир Вар, потрапили у засідку, влаштовану колишнім римським воїном на ім'я Арміній, який очолив кілька тисяч озброєних чоловіків з германських племен.
For three days, Varus would try to fight his way out of a death.
Три дні Вар та його люди намагалися вирватися з смертельної пастки. У наші дні, з допомогою новітніх технологій комп'ютерних ігр, ми як ніколи раніше зможемо побачити цю велику битву. Величезна кількість воїнів, військові бойові формування, як саме відбувалася битва і як здобулася перемога у цій битві. Вирішальні битви. Герман Німець. У дев'ятому році нашої ери Рим був упевнений в своїй могутності. У нього були підстави для такої впевненості. Імператор Август правив вже тридцять шість років. За цей час він реформував армію, став головнокомандуючим всіх римських легіонів і як ніколи раніше розширив кордон Римської імперії. Римляни ніколи не почували себе так добре.
This is a sense of power unlimited in Rome's rise to rule.
Відчуття своєї могутності породжувало ідею про світове панування Риму, і як наслідок цього надзвичайна самовпевненість римлян.
So there's tremendous confidence. The gods are on Rome's side.
Боги завжди на боці Риму. Август був великим племінником Юлія Цезаря. Він вірив, що народжений від бога Аполлона, і тому назвав один з місяців року на свою честь.
But if he was a god, he was certainly in disguise.
Але якщо він і був богом, то, безперечно, богом доволі миршавим.
He was short, he walked with a limp, and at the age of seventy-two, he could only see out of one eye.
Маленький на зріст та кульгавий, у віці сімдесят два роки він бачив тільки одним оком.
But with that one eye, he had a great vision for his empire.
Але навіть одним оком він чудово спостерігав свою імперію. Він розсунув кордони Римської імперії, щоб застерегтися від нападів варварів. Він особливо пишався темпами колонізації та романізації прикордонних племен. Здавалося, що все це спрацьовує і в одному з найбільш варварських закутків імперії – Германії, сьогоднішній Німеччині. Там були споруджені нові містечка – Майнц, Колон та Бонн, де стояли римські гарнізони. Але всі вони були на захід від річки Рейн. На схід від Рейну ситуація була геть іншою. Землі між Рейном та Ельбою завжди були небезпечною територією. Молодий римський командувач Друзій двадцятьма роками раніше намагався підкорити східні племена і просунувся на схід аж до Ельби. Але він упав з коня та помер у віці двадцять дев'ять років. Здавалося, що на момент своєї смерті він утихомирив цей регіон. Тепер прийшов час романізувати ці племена.
In seven A D, Augustus Caesar appointed Quintilius Varus as governor of Germania.
У сьомому році нашої ери Август Цезар призначив Квінтілія Вара своїм намісником в Германії.
His job was to set up administrative systems in the Rhineland and turn it into a proper Roman province.
Вар мав встановити на прилеглих до Рейну територіях римську адміністративну систему та перетворити ці землі в справжню провінцію Риму.
Varus had an eventful family history. Both his father and his grandfather had committed suicide after political failure.
У Вара була багата фамільна історія. Його батько та дід після невдалої політичної гри покінчили життя самогубством, але Вар не збирався продовжувати цю фамільну
But Varus had no intention of continuing his family tradition.
Varus was brought in from the east.
традицію. Вар щойно приїхав з Близького Сходу.
He had been the governor of Syria.
Він був намісником у Сирії.
It was said by one of the ancient sources that Varus was a crook.
В одному з стародавніх джерел його називають шахраєм. Коли Вар потрапив у Сирію, то він був бідний, а Сирія була багатою.
Varus, when he went to Syria, was poor and Syria was rich.
А коли Вар поїхав з Сирії, то він був багатий, а Сирія була бідною.
And when he left, Varus was rich and Syria was poor.
Але Вар був адміністратор, а не бойовий командир. Він думав, що Германія вже готова стати провінцією Риму, і германським племенам кортить навчитися жити згідно з римськими законами та засвоїти римську систему управління.
He thought that the German people had advanced so far along the process of provincialization that they were eager to learn how to work with Roman law and Roman principles of government.
Після приїзду в Германію він спробував впровадити систему оподаткування, одночасно підтримуючи добрі стосунки з місцевими лідерами, вождями племен. Найбільш помітним серед них був Арміній. Його землі лежали між Рейном та Ельбою. Здавалося, що Арміній вже повністю романізований, про що свідчило його римське ім'я. Йому було близько двадцяти п'яти років, і свою юність він провів в римській армії. Він служив офіцером у допоміжному війську. До допоміжного війська вояків рекрутували у провінціях та прикордонних землях. Вони служили у військових частинах по п'ятсот вояків, якими командували місцеві лідери. Допоміжне військо допомагало римським легіонам. Арміній був дуже хорошим командиром. Він вивчив латину, і йому було надане римське громадянство за бойові заслуги.
To Varus, the Romanized tribesman was an example of what could be achieved in the region.
Для Вара романізований вождь був прикладом того, чого можна досягнути в цьому регіоні.
The two became firm friends and ate in the officers' mess.
Вони стали близькими друзями і разом харчувалися.
Arminius is a man with a foot in both camps.
Арміній був людиною з ногами в обох таборах.
Figures such as Arminius, who can both relate to the local native population and the Roman authorities, are crucial to the whole project of the Roman Empire.
Такі люди, як Арміній, були дуже потрібні Римській імперії. Вони користувалися повагою серед місцевого населення, водночас підтримуючи нормальні стосунки з римськими властями.
But behind the smiles, the reality was completely different.
Але посмішки друзів приховували гірку реальність.
Most of the tribes feared that Varus would force them to pay heavy taxes to Rome instead of the goodwill gifts or tribute they normally sent to the emperor.
Здебільшого вожді племен боялися, що Вар змусить їх платити великі податки Риму замість дарунків доброї волі або данину, яку вони зазвичай відправляли імператору.
It looks as though from Varus right up to the imperial throne, there was an expectation that Germany was now ready to be made into an ordinary province.
Схоже, що посадовці, починаючи з рівня Вара і аж до імператора, вважали, що Германія готова стати римською провінцією, і германці готові сплачувати податки, як і всі інші.
They were ready to pay their taxes like everybody else.
Але вони помилялися.
And they miscalculated.
And the tribal leaders feared that if their lands became part of the Roman province, they would lose all their power and influence.
Вожді племен боялися, що після перетворення їхніх земель на провінцію Риму вони втратять свою владу та вплив.
Political independence, which had existed as a client state, would be gone forever.
Політична незалежність земель, перетворених на римську провінцію, назавжди зникала. Цю гірку пілюлю важко було проковтнути місцевим лідерам, якщо вони не мали гарантій, що зостануться при владі при новому провінційному режимі.
Uh, and that was a hard pill to swallow for the leaders unless they had some really clear guarantees that they were going to be employed in this new provincial regime.
Арміній знав, що вони мають рацію. За часів служби в римській армії він добре вивчив залізну хватку римського уряду. Вара треба було спинити.
He was the leader of the resistance movement, and he certainly knew uh, enough about Roman society and especially the Roman army to really know what he was resisting.
Насправді Арміній був лідером місцевого руху опору. Він безсумнівно знав достатньо про римське суспільство і особливо про римську армію, щоб знати, чому саме він опирається.
He was around Varus's uh, camp.
Він завжди тинявся у таборі Вара. Коли інші римляни попереджали Вара не довіряти йому і казали, що він може зрадити, то Вар безапеляційно відповідав: «Він мій друг».
And when others told Varus not to trust him, not to believe him, that he might be a traitor, Varus said, he's my friend.
І він в це вірив.
And he believed it.
Вар був занадто самовпевнений.
He's overconfident, essentially.
Він навіть не уявляв масштаби небезпеки, яка загрожує Риму, але він довіряв не тим людям, людям з ногами в обох таборах.
Uh, he doesn't really recognize the scale of the threat he's got against him, and he chooses to trust the wrong people, people with feet in both camps.
У вересні дев'ятого року нашої ери надійшла звістка про повстання племен на землях, що на відстані кількох денних переходів. Вар негайно вирушив, щоб придушити його. Він взяв з собою три легіони – сімнадцятий, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий, і германське допоміжне військо. Армінія – союзника, якому він безоглядно довіряв. Їхній маршрут пролягав через глухий Тевтобургський ліс. Прийшов момент Армінія, тепер Вар мав дізнатися, хто насправді його так звані найкращі друзі. Дев'ятий рік нашої ери. Римська армія в Германії вирушає на придушення повстання германських племен. На карті східна експансія Римської імперії. Вар веде вісімнадцятитисячну армію з обозом, у якому десятки вантажних фургонів. Серед вантажу офіцерів великі дерев'яні ліжка для лісового комфорту. Три легіони зі складу найкращих римських легіонів були гордістю та втіхою імператора Августа.
Augustus was to refer to military campaigns as fishing with a golden hook.
Август негативно ставився до воєнних кампаній, вважав їх рибальством на золотий гачок, тобто ризиком втратити одну з своїх найголовніших цінностей – військову могутність.
That is to say, you really are taking sometimes a risk with one of your greatest assets, your military manpower.
Римляни вважали ліси диким та нецивілізованим місцем і тому боялися їх. Вони вірили, що дубові ліси на півночі позначають кінець світу.
A hundred years later than the events we're discussing, um, Tacitus, writing his Germania, uh, talks about semi-mythical, part human, part animal figures.
Через сто років після подій, про які йде мова, Тацит описував Германію як країну міфічних істот, напівлюдей, напівтварин. Отже, германські ліси були міфічними для римської еліти.
So there are areas deep in the interior of Germany which are almost perceived as, as mythical to the Roman elite.
Германці вірили, що лісові дерева ростуть на святій землі. Різдвяна ялинка – це своєрідний відголосок отих вірувань. Коли римляни увійшли в ліс, вони були змушені відмовитися від звичного для них маршевого строю. Натомість вони сформували довгу колону завдовжки майже три з половиною кілометри. Кавалерія просувалася попереду, Вар та його оточення їхали десь посередині колони.
This point, Arminius came to Varus and offered to take his men off to gather up more allies for the battle ahead.
Арміній зголосився поїхати вперед зі своїм допоміжним військом, щоб зібрати союзників для битви з повсталими племенами.
Varus thought about it and agreed.
Вар подумав-подумав і погодився.
And Arminius and his men melted away into the forest.
Арміній та його люди розтанули в лісі. Як для союзника Риму, то був нормальний вчинок, абсолютно нормальний.
That's a normal thing for someone who's on the Roman side to do, absolutely normal. And given that Varus trusts Arminius, it's no surprise that he allows him to do that.
Зважаючи на те, що Вар повністю довіряв Армінію, немає нічого дивного в тому, що він дозволив йому це зробити.
Arminius, of course, is doing something quite different.
Арміній, певна річ, вчинив навпаки.
He's taking himself away to rally forces that are going to turn against their Roman allies.
Він поїхав збирати сили, які протистоятимуть Риму. Вояки в колоні нервувалися, досвідчені центуріони насторожено вдивлялися в темні лісові хащі, але Вар почував себе в безпеці.
He's also basically seeing this as an exercise in moving through a, uh, a largely pacified landscape, and that's a dreadful mistake to make.
Він вважав це приємною прогулянкою у мальовничому та спокійному лісі, але то була фатальна помилка. Арміній, безумовно, був здібний командир.
Arminius was a really capable commander.
Вар, навпаки, був нікчемою.
Varus was kind of a bumbler, but probably his, his greatest weakness was he didn't know he was a bumbler.
Але найсумнішим було те, що він навіть не здогадувався про свою нікчемність. Він не сприймав поради інших людей.
Uh, he didn't accept advice.
Тепер римляни просувалися по лісовій стежині, з одного боку якої був крутий пагорб, а з другого – болото. Щоб ще більше погіршити становище римлян, погода раптом зіпсувалася. Пішов дощ із сильними поривами вітру.
They couldn't deploy in battle line.
Вони не могли сформувати бойову лінію.
They couldn't station uh, cavalry on the flanks to protect the infantry from counterattack on the sides, flanking motion.
Вони не могли розмістити на флангах кавалерію, щоб захистити піхоту від флангових атак ворога. Гіршого для римлян поля бою не могло бути.
It was a tremendously bad place for Romans to fight.
Раптом на передню частину колони з лісу полетіли сотні стріл та списів. За лісовими деревами ховалися майже вісімнадцять тисяч воїнів з германських племен. В колоні римлян утворилося безладдя. Вони знали, який бойовий стрій слід прийняти у випадку подібної атаки, але не було місця, щоб сформувати такий стрій. Вояки безладно штовхалися, коли бігли, шукаючи порятунку. Але коли римляни спробували утікти подалі в ліс, то виявилося, що германці викопали між деревами ями та замаскували їх. Цю пастку вони створювали, мабуть, кілька тижнів.
What we see is just how much other planning went into this.
Ми бачимо, що ця засідка була ретельно спланована.
This has taken a lot of thought.
Германці добре обмізкували, як заманити армію римлян на несприятливу для них територію, як розчленувати армію і як скористатися цим з максимальною вигодою.
How do you break the army up? And then once you've got them into the least favourable land, how do you capitalise on that?
Звістка про те, що сталося, дійшла до Вара лише через кілька хвилин. Зв'язок колоні на марші був ускладнений.
Communication must have been quite difficult along the line of the column, so terrible things could be happening in one place and the others wouldn't really know much about it.
Якщо щось погане сталося в одному місці, то інші частини колони могли нічого про це не знати. Вони могли чути приглушені крики, що надходили здалека, але вони не знали, що там відбувається.
They may hear muffled screams from afar, but they wouldn't necessarily know what was going on.
Тепер германські вояки зіскакують із дерев і кидають списи в колону римлян. Потім вони нав'язують римлянам ближній бій мечами.
It was probably never possible to, to come together in legionary strength because of the nature of the battlefield, which was chosen entirely by Arminius.
Римські легіони не могли об'єднати свою силу на такому несприятливому для них полі бою, яке було повністю на користь армії Армінія.
Varus had been caught in a perfect ambush.
Вара заманили в ретельно сплановану засідку.
He saw the shocking reality behind the slaughter.
Тепер у цій різанині він нарешті побачив жахливу реальність.
He'd been betrayed by a man he was proud to call a friend.
Його зрадила людина, якою він пишався. Арміній знав, що битися з римлянами у відкритому полі – це самогубство. Більшість його армії складали списники, які не мали жодного шансу в бою з дисциплінованими військовими формуваннями римлян. А зараз, у, так би мовити, своєму подвір'ї, він може що завгодно робити з отими легіонами. Після першої атаки германці відступили в ліс. Надвечір люди Вара розбили кілька таборів, але наступного дня знову був дощ та вітер, і знову почалися атаки германців. Погода була просто жахлива.
Um, the weather was pretty desperate. Wind, rain, um, made not simply um, keeping troops together, I think, quite difficult, um, but also meant that using weapons was difficult.
Дощ, вітер не тільки робили неможливим зібрати докупи римське військо, але й ускладнювали використання своєї зброї. За таких умов неможливо було скористатися пращами та луками.
It's rather difficult to use your slings and your bows in those sorts of conditions.
The rain made it difficult for the Romans to come together in a military unit to defend themselves.
Дощ ускладнював формування бойового строю, щоб захистити себе. Дощ робив неможливим використання луків.
The rain made it impossible for them to use their bows.
Дощ робив марним кидання списів.
The rain made throwing spears useless.
Арміній прагнув прорвати колону римлян в кількох місцях, розчленувати римське військо та знищити його частинами. Окремі групи вояків проривалися в ліс, але там вони потрапляли в болото.
The Romans fought in rain, they fought in sunshine, but no one can fight in peat bog.
Римляни вміли битися і в дощ, і при сонці, але ніхто не зможе битися у торфяному болоті.
Even allowing for the element of surprise, why were the heavily armed Romans unable to put up more of a struggle against their lightly armed attackers?
Навіть зважаючи на елемент несподіванки, постає питання, чому важкоозброєні римляни не змогли протистояти легкоозброєним германцям.
The answer may have been that Arminius equipped a section of his army with Roman weapons.
Справа в тому, що Арміній озброїв частину своєї армії римською зброєю. На місці битви ніколи не знаходили традиційної германської зброї.
No Germanic weapons were ever found on this battle site.
Для Вара поразка була немислимою. Він завів у лісову пастку три дорогі серцю імператора Августа легіони. Мрія Августа про розширення кордонів імперії перетворювалася на кривавий кошмар.
Дев'ятий рік нашої ери. В германському лісі вісімнадцятитисячна римська армія б'ється за виживання. На карті просування імперії на схід. На другий день Вар намагається перегрупувати своє військо, але не може зв'язатися з іншими частинами своєї армії. Арміній зумів розчленувати колону римлян на дві частини. Це означало, що одна половина армії не знала про долю другої половини. Окремі частини кавалерії римлян, яка не могла маневрувати в лісі, покинули свою піхоту та зуміли прорватися до річки Рейн.
The survivors managed to hang on for another night.
Вояки, що залишилися в живих, протрималися ще другий день.
By the morning of the third day, they were exhausted and completely pinned down.
Уранці третього дня вони вже були повністю оточені та геть виснажені.
Varus and his officers knew that defeat was inevitable, but they also knew that capture meant a horrible death.
Вар та його офіцери розуміли, що поразка абсолютно неприпустима. Вони також знали, що капітуляція означає неминучу жахливу смерть.
You would not have wanted to be a senior centurion who fell into the hands of the Germans.
Ніхто не захоче опинитися в шкурі центуріона, офіцера, який потрапив у полон до германців.
A number of the most senior Romans are wise enough
Більшість римлян-командирів усвідомлювала, що в полоні на них чекає жахлива доля.
to realize that they are going to have a terrible fate at the enemy's hands.
Тому вони обрали самогубство.
They choose suicide.
Для Вара думка про те, що його обдурив та зрадив найкращий друг Арміній, десятикратно збільшувала приниження від поразки.
Varus was a man who I, I believe would have never even given thought to surrender.
Думаю, Вар був людиною, яка ніколи навіть і не думала про полон. Найшляхетніше для людини в його становищі – це вчинити самогубство.
I mean, the honorable thing for a man for, in his position to do was to commit suicide.
Тим більше, що у нього були приклади самогубства батька та діда.
And I mean, what more
Не можна навіть припустити, що такий хлопець може, так би мовити, підняти білий прапор
precedent does he need than his own father had committed suicide, his grandfather had committed suicide? I mean, do, does one realistically expect that this is a guy who's going to raise the white flag, so to speak, and say, hi, here I am, uh, take me hostage?
та заволати: «Ей, я тут! Візьміть мене в полон!»
After the death of Varus, the resistance of what remained of his three legions collapsed.
Після смерті Вара опір решти його вояків був швидко зламаний.
The slaughter that followed horrified Rome.
Різня, яка за цим сталася, вжахнула Рим.
Corpses were cut into pieces, and hundreds of heads and hands nailed to the trees.
Трупи загиблих були розчленовані, їхні голови та руки висіли на деревах.
Those taken prisoner were dragged to ponds deep in the forest, where their throats were cut and their bodies were thrown in the water as a sacrifice to the forest gods.
Полонених тягли в глибину лісу, де їм перерізали горлянки та вкидали їхні тіла у воду, як пожертву лісовим богам. Потім упродовж багатьох років білі людські кістки всіювали землю
Afterwards, for years, the forest floor was white with bones.
в цьому прекрасному лісі.
The Germans cut off Varus's head and sent it back to Rome.
Германці відрубали голову Вара та відправили її у Рим.
That's how they learned that their army had been defeated, is when not rumor, but Varus's head arrived.
Ось так в Римі дізналися про долю своєї армії. Не чутки, а відрубана голова Вара повідомила їм про це. Три повних легіони, майже вісімнадцять тисяч вояків були мертві. Август ніколи не отямився від цієї звістки.
Nightmares.
Нічні страхіття.
Augustus suffers nightmares from this.
Після цього Августу снилися тільки кошмари.
He dismissed his German personal bodyguard.
Він звільнив свою германську особисту охорону.
He refused to have a haircut or shave his beard.
Він відмовився стригтися та голитися. Після цього Август вже не міг нормально спати.
Augustus just could not ever quite sleep at night afterwards and would awake and in the middle of the night yelling, "Varus, Varus, give me back my legions."
Він схоплювався серед ночі і кричав: «Вар, вар! Поверни мені мої легіони!»
The Romans never raised those three legions again.
Римляни так і не змогли відновити оті легіони.
They went from twenty-eight legions down to twenty-five legions, and they didn't expand that army for almost two centuries.
Загальна кількість легіонів скоротилася з двадцяти восьми до двадцяти п'яти, і майже впродовж двох століть вони не збільшували свою армію. Але то була не тільки втрата улюблених легіонів Августа. Чи будуть безпечними кордони? Чи зможуть тепер варвари просочуватися в імперію?
The initial response is panic.
Спочатку була паніка, то було чудове військо, і тепер його нема.
This is a very good army that's been pulled apart, and it also represents, uh, about ten percent of Rome's military manpower.
Майже десять відсотків загальної кількості римської армії. Постало питання, де тепер зупиниться ворог?
So, uh, one of the questions is, where are the enemy gonna stop?
Було впроваджено військову повинність, але коли стало ясно, що германці не збираються переходити за Рейн, то страх змінився приниженням. Через шість років ще одну армію послали за Рейн. Вояки побачили кістки своїх бойових товаришів і знайшли штандарти загиблих легіонів, але германські племена залишилися непереможеними. З мріями про подальшу експансію було покінчено. Імперія зупинилася на Рейні.
When we look at a number of the other defeats in Roman history, what's interesting with this one is it so very explicitly actually stops a pattern of expansion in one area, and that has very long-lasting consequences.
Цю поразку відрізняє від інших поразок в історії Риму той чинник, що внаслідок неї зупинилася подальша експансія Римської імперії в цьому регіоні. Це мало дуже довготривалі наслідки і безпосередньо вплинуло на саму форму Римської імперії.
It is also something that actually has a direct impact on the very shape of the Roman Empire.
Because of Teutoburg Forest, the Rhineland became a border between cultures, between those speaking Romance languages like French and Italian, which derive from Latin, and those speaking Germanic languages.
Внаслідок битви в Тевтобургському лісі річка Рейн стала своєрідним кордоном між культурами, між романськими мовами, що походять від латини, та германськими мовами.
Arminius had won a great victory, but he was unable to weld the various German tribes into one single force.
Арміній здобув видатну перемогу, але він не зумів об'єднати германські племена в єдину силу. Через десять років його вбив один з його наступників.
Ten years later, he was murdered by some of his own followers. But he became a symbol of German national resistance.
Але він став символом німецького національного опору.
Later generations would drop his Latin name and call him Herman the German.
Наступні покоління змінили його латинське ім'я на німецьке і нарікли його Германом Німцем.
In fourteen A D, Augustus died.
У чотирнадцятому році нашої ери імператор Август помер.
In his will, he warned his successor not to make war east of the Rhine.
У своєму заповіті він попереджав свого наступника не починати війну на землях, що на сході від Рейну.
The Romans had suffered a tremendous blow to their confidence. They'd been outwitted by barbarians.
Варвари перехитрили римлян, і білі кістки Вара та його воїнів позначили кордон Римської імперії.
The whitened bones of Varus and his soldiers marked the boundary of the Roman Empire.
Українською мовою.